Перед вами дикоросла маслина. На ній визрівають ось такі плоди. Ця рослина тут росте самостійно, її людина тут не садила. Вона має такий відтінок зеленого на листочках. Гарний. Е, подібні дерева, але культурні, ростуть у Греції. Із них роблять оливкову олію. Ми всі бачимо ці плоди в магазинах на прилавках. Оливки або маслина на них кажуть. Оце їхня родичка. Це представник тополі. Виріс самостійно. Залетіло зернятко і виросло дерево. Це таке ж саме дерево, як росте у нас біля школи, з якого літом летить пух. Але це самосів. Воно, воно, воно як кущ, здається, але це дерево. Це просто виросло воно так. Ось, ось величезна тополя. Бачимо з вами плакучу вербу, яка росте у дикій природі. Ми можемо її бачити біля ставків, біля водойм, вона дуже любить воду. Має такі пониклі гілочки. Чому називається плакуча? Тому що е, на її гілочках виробляється сок, який капає. Тому плакуча. Це представник дикорослої рослини. Поряд з вербою росте клинок. Ось ми бачимо, що в нього ще такий тоненький стовбур. Він ще не набрався повної сили. Це говорить про те, що він виріс тут сам. Впало зернятко і виросла ще поки що маленька деревинка. Поряд з клен, з кленком росте акація. Вона теж ще маленька, не набралася сил. Бачимо два стовбура всередині. Дуже молоденька. Виросла сама, але в майбутньому це буде велика, гарна деревина. Дика груша. Бачимо на ній плоди, маленькі грушки.
Росте сама дикоросла, дика грушка. З неї дуже запашний компот, якщо її грушки зібрати на сушку. Ми з вами вивчили, що є культурні і дикорослі е, рослини. Дикорослі дерева ми з вами вже розглянули, а зараз розглянемо культурні. Це перед вами черешня. Якби зараз було літо, тут би висіли черешеньки. Поряд із черешнею ми бачимо сливку. Сливка висять на деревах. Горіх.